Першого-другого ступенів номер 8. Наша школа працює над проблемою забезпечення якості і доступності освіти через обґрунтовану систему компетентнісно орієнтованого навчання. Застосування новітніх інформаційних засобів навчання дає можливість використовувати в педагогічній практиці психолого-педагогічні розробки, які інтенсифікують навчальний процес, формування ключових компетентностей, реалізують ідеї розвивального навчання. Сучасні комп'ютерні технології поєднують в собі необмежені можливості для самостійної та спільної творчої діяльності вчителя і учнів та створення сприятливого середовища для розвитку інтелекту дитини. І саме тому темою моєї проблеми є використання інтерактивної діяльності як діалогу взаємодії вчителя і учня в системі компетентнісно орієнтованого навчання. Проблема цікава, дає можливість реалізувати себе як активну самодостатню особистість та виховати учня, орієнтованого на спосіб пізнання через самостійну діяльність. Є актуальною для будь-якої аудиторії дітей. Я намагаюсь цю проблему вирішувати шляхом оволодіння різноманітними технологіями, методами, формами, прийомами, які сприяють ефективній роботі з дітьми різного рівня розвитку і різної бази знань. Я пропоную вашій увазі фрагмент уроку інформатики в 9 класі. Перш ніж перейти безпосередньо до уроку, у мене до вас прохання. Поверніться один до одного обличчям. Доторкніться долонями рук. Підтримайте один одного в сьогоднішній майбутній роботі. Посміхніться, щоб наш клас наповнився світлом, радістю. І наступна вправа – інформаційний ланцюжок. Це вправа естафета. Ви отримуєте диск, при цьому називаєте термін з інформатики і даєте його пояснення і передаєте наступному учаснику. На це у нас відводиться одна хвилинка. Будь ласка.
Біт – найменша одиниця обсягу даних.
Вікторія.
Інформаційні процеси – це пошук, збирання, зберігання, передавання, отримання, обробка.
Саша.
Інформатика – це технічна наука, що вивчає структуру, властивості інформації, а також її закономірності.
Інформація – це відомості про об'єкти навколишнього світу, які сприймаються людиною, твариною, рослинами <clears throat> та спеціальними пристроями.
Дякую.
Злий комп'ютерний вірус переплутав букви у словах. Подолайте його, відгадавши терміни з інформатики з теми попереднього уроку. Оберіть, будь ласка, картку із завданням, відгадайте термін, картку залишіть у себе. На це вам відводиться одна хвилина. Анаграма гра літерами – це читання за допомогою переставляння складів або букв у словах. Винахідником анаграми вважається грецький граматик Лікофрон. Анаграму як інтерактивний прийом можна використовувати при озвученні теми уроку, при повторенні ключових понять, термінів. Готові? Будь ласка.
Шрифт, фрагмент, интерфейс.
І інтерфейс.
Дякую.
Редактор.
Довідка.
Каталог.
Добре, дякую. Молодці. Термін розгадано, а вірус знищено. Ми не дарма почали розмову з комп'ютерного вірусу, тому що цифрове століття несе в собі не тільки звільнення людини від важких обчислень, автоматизацію всього, що можна автоматизувати, але й свої проблеми і свої турботи. Однією з таких проблем є комп'ютерний вірус. У світі комп'ютерів, так як і в житті людей, є свої віруси, є свої лікарі. І тема сьогоднішнього уроку – комп'ютерні віруси і антивіруси. Що ж таке комп'ютерний вірус, як ви думаєте?
Програма.
Которая сама запускается, может создавать свои копии.
Дуже погано.
Так, згодна. Комп'ютерний вірус – це програма, яка при запуску має властивість розмножуватись без керування людиною. Щоб успішно попрацювати на сьогоднішньому уроці, давайте об'єднаємось в кольорові групи відповідно карток з попереднім завданням. Червоний колір – група вірусологи, зелений колір – група лікарі, жовтий колір – група користувачі. Вірусологи за ознаками вірусів повинні класифікувати їх. Лікарі, відповідно до класифікації вірусологів, надають рекомендації найефективніших засобів боротьби з вірусами. І користувачі пропонують найефективніші засоби профілактики. Групи отримують допоміжний матеріал і картку з завданням. Уважно ознайомтесь з допоміжним матеріалом і після цього виконайте завдання на картці. Для виконання завдання вам відводиться 2 хвилини. Для ознайомлення з новим матеріалом використовується метод опорні сигнали, автором якого слід вважати донецького педагога Віктора Федоровича Шаталова. Опорний сигнал, раніше Шаталов казав опорний конспект, це величезна робота вчителя. На сторінці Фрази, окремі слова, математичні викладки, цифри, ті, що потрібно запам'ятати, схеми і малюнки для розповіді або бесіди. Для учнів метод полягає в тому, що вони ознайомлюються з навчальним текстом і відповідно тексту складають конспект з малюнків, схем або символів. Шаталов розрізняє поняття опорний сигнал, опорний конспект і компакт. Опорний сигнал – це асоціативний символ, який заміняє якесь смислове значення. Опорний конспект складається з опорних сигналів, які мають структурний зв'язок і представляють собою наочну конструкцію. І компакт – це графічне зображення, в якому використовується найбільш менша кількість опорних сигналів. За допомогою опорних сигналів можна вивчати великі блоки. Вони служать підвищенню уваги і відкривають нові прийоми роботи з невстигаючими. Також вони створюють ігрову невимушену обстановку при навчанні. Групи готові? Тепер, будь ласка, продемонструйте результати своєї роботи. Для цього на презентацію вам відводиться до 1 хвилини. Будь ласка, вірусологи.
Значить, ну, за вірусом небезпечності. Зовсім безпечні, безпечні, небезпечні, дуже небезпечні. За середовищем перебування, завантажувальні, файлові, макровіруси, мережеві. Значить, за способом зараження.
За способом зараження віруси поділяються на резидентні і резидентні. І за алгоритмом функціонування троянські,
Стелс і
Стелс,
стелс і поліморфні.
поліморфні.
віруси-невидимки. Так. Лікарі, будь ласка, що ви нам пропонуєте, рекомендуєте?
Антивірусні програми призначені для знешкодження комп'ютерних вірусів. Вони розподіляються на такі класи: детектори або сканери, вони здатні.
Що ви нам пропонуєте?
Так, ми пропонуємо далі лікарі або фаги, монітори або фільтри, вони знадобляться, ревізори, блокувальники, а зараз це вже об'єднується в антивірусний комплекс.
Дякую. І користувачі?
Ну, треба установити антивірусну програму. Перед використанням перевіряти всі змінні носії, отримані зі сторонніх джерел антивірусною програмою. Не запускати на виконання незнайомі програми.
Так, дякую.
Таке інше.
Після того, як ми ознайомилися з комп'ютерними вірусами, розкрили шляхи їхнього усунення, давайте виведемо стислий компактний висновок. Виконаємо вправу Сінквейн. Ознайомтесь, будь ласка, з алгоритмом її виконання. Перший рядок – іменник, Об'єкт. Другий рядок – два прикметники, які показують ознаки нашого об'єкта. Третій рядок – це три дієслова, які характеризують дії з нашим об'єктом. Четвертий рядок – речення з чотирьох слів, у якому відображається відношення автора синквейна до об'єкта. І п'ятий рядок – слово висновок, слово резюме. Будь ласка, на аркушах напишіть варіанти вашого синквейну. Синквейн – це п'ятирядкована віршована форма, яка була запроваджена в Америці на основі японського вірша. В наш час використовується дидактичний синквейн. Синквейн традиційний заснован на розрахунку складів у вірші 2, 4, 6, 8, 2. А дидактичний синквейн спирається на змістовну та синтаксичну заданість кожного рядка. Готові? Будь ласка, хто готовий свій синквейн? Покажіть.
Шкідливий, активний, шкодить, знищує, псує.
Замінює, видаляє, самопоширюється.
А повністю?
А, повністю нам казати?
Звичайно.
Спочатку.
Іменник. Іменник.
Іменник вірус, знищувальний, активний, замінює, видаляє, самопоширюється, причина збою роботи комп'ютера. І останнє — це інфекція.
Згодна. І мій варіант. Вірус самовільний шкідливий, заражає, розповсюджується, сповільнює, порушує роботу програм комп'ютера. Хвороба. Дякую. І вже як підсумок уроку поділимось з вами враженнями, отриманими знаннями. Виконуємо вправу «Коло вражень». Сьогодні я довідався, Сашко.
Що таке вірус, який має значення для комп'ютера?
Було цікаво, Вікторія.
Було цікаво дізнатися, які бувають віруси за класифікацією.
Було важко, Яна.
Ну, трошки важко було з синквейном.
Так. І сьогодні найбільше запам'яталось?
Майстер-клас.
Дякую. Я намагаюсь на кожному уроці... Пробачте. А тепер давайте поаплодуємо собі і кожному з нас за плідну роботу. До речі, вчені встановили, що оплески – це не тільки приємно, але й корисно. Удари в долоні поліпшують увагу, пам'ять, мислення і знімають напругу. Я намагаюсь використовувати тріумф. Я намагаюсь використовувати інтерактивні технології, форми, прийоми на кожному уроці. Це забезпечує активізацію пізнавальної діяльності.
Такі прийоми можна використовувати як в різних типах уроку, так і на різних його етапах. І, на мою думку, інтерактивні форми та методи навчання сприяють розвитку і формуванню соціальної, інформаційної, комунікативної та творчої компетентності учнів. Як результат, це роботи наших учнів нашої школи і членів гуртка «Юний інформатик». Ще раз дякую.